Усім добрий день! Мене звати Andry Sovyak. І я хочу розказати детальну інформацію про себе. Як ви, напевно, дізнались, мене і звати Andry Sovyak. Мені зараз 12 років, живу у світлому місті Трускавці, що є у Львівській області у Україні. Народився в місті Самборі у 2003 році, 11 лютого. Ну, у мене є брат, якого звати Марко. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюсь. Також в мене є брат Богдан Бубняк, ви його знаєте, сестра Наташа, ну вони двоюрідні. А мій Марко є мій рідний брат, йому 4 роки, ну а мені 12 років. У мене недавно було день народження, мене вітали, круто було взагалі, я вам кажу. Просто круто, коли день народження. Ну що ж, ще я хочу вам сказати, що у нас скоро буде також і нове відео про футбол, а про ігри трошки затримаємося, бо мені трошки на компі не можна грати. Та й тому. А про футбол буде вже, може, напевно, що завтра. Ну що ж, з вами я був Andry Sovyak. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!